Да, воно тупо не встигає на Ютубі, воно тупо не встигає цей. Весь час пропущені кадри. Ну. І що ти зробиш? Я не знаю, що так. Воно нічого не каже, що так. Просто показує, що все фігня. Пора помирати. Хоча вже нічого не качається, все нормально. Ніяких проблем. Та чути я радий, що чути, Ромашка. Але лагає цей, ні? Ну ж лагає сам стрім, мені здається. Бо драйвера я хоч оновив під сталкер чи ні? Чи зараз виявиться, що в мене ще драйвера? Ай, я не оновив драйвера! Ай! Ха-ха-ха-ха! Я не оновив драйвера. Що ти мені таке показуєш? Ай, та за що? Ну що не так зі мною? Це жесть. Я даже на О Б С висник. О, шейдери сюда. Ладно, за цей час. А, за цей час воно ще якраз качає. десять хвилин драйвера качає. Та що з тобою відбувається вообще? Там шейдери, тут. Вау! Та вже пофіг. Чесно говоря.
На Ц П У нагрузки нема, F P S тридцять просів просто. Дьоргає. Та це жесть, чувак. Це, ну, я не знаю, що з цим робити. Чесно, я вже просто. Я хочу просто попробувати пограти. Вже чесно, даже, ну, вийде стрім, не вийде стрім. Я, ну, я тут не власний. Я не знаю, що з цим робити, як, як з цим жити. На роботі жопа. Крісло роз'їбав. Качало, сука, майже чотири години. Да, три з половиною години. Драйвера, блядь, не поставив. Схуя воно не запропонувало поставити драйвера? Чи я десь проїбався? Я не знаю. Я не знаю, де проблема зараз, Рома. Напевно, проблема в мені. Просто більша половина кадрів втрачається зараз. Чому? Я не знаю.